Українців сколихнула новина, що США можуть запропонувати визнати Крим російським в обмін на замороження війни. Що про це думають наші громадяни?
Ну, Крим український. Все. Більше нема, немає ніякої думки.
Ну це ж абсурд. Ну, це так само, як і ситуація між Палестиною та Ізраїлем. Ну, отдайте нам наше, наше що?
Як віддавати? Це наше. А чого можна віддавати?
Это наши территории, признанные, ну, всеми международными договорами. Вони просто наші і все, що ми їх маємо віддавати.
Ну, це незаконно трохи ділитися територіями, які исконно наші.
Це порушення міжнародних норм всіх. І це прецедент буде потім, щоб забирати ще щось.
Це не залежить від них, це наша територія, і вони на це не впливають. Звісно, я не підтримую порушення закону.
Как це? Возьмите, отдайте всю одежду и ходите голым. И будет мир. Это одно и то же.
Да, а потом, как говорится, врага иметь под своим, возле себя рядом, на своих границах, под своим боком.
До цього попередньо також весь світ змовчав, коли була анексія Криму. Якщо в подальшому це питання буде таке, ну, Крим вже російський, не факт, що так буде з подальшими територіями, і які території на, на зараз окуповані. Тому я не вважаю, що це окей.
Крим – це наш український.